Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Заяви кремлівських інсайдерів продовжують свідчити про те, що президент Росії Путін залишається відданим своїй стратегії, згідно з якою російські війська зможуть виграти війну на виснаження проти України та Заходу, і що Заходу досі не вдалося переконати Путіна переглянути свою стратегію. Путін, можливо, дозволив цим кремлівським джерелам поділитися своєю логікою з Bloomberg і, ймовірно, прагне використати статтю Bloomberg, щоб скористатися тертям між європейськими та американськими чиновниками, підкріпити ширший російський наратив про неминучість перемоги Росії в Україні та посіяти страх в українському суспільстві напередодні зими дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте вересня російські війська здійснили один з найбільших ударів безпілотників та ракет по Україні за останні тижні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили вісім балістичних ракет «Іскандер М К Н двадцять три» з Єйська, Краснодарський край, тридцять дві крилаті ракети Ікс сто один з Саратовської області та п'ятсот сімдесят дев'ять безпілотників та пасток з напрямків міст Курськ, Брянськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Шаталово, Смоленська область та Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили дві балістичні ракети «Іскандер М К Н тридцять два» та двадцять дев'ять крилатих ракет Ікс сто один.
Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили п'ятсот п'ятдесят два безпілотники, і Повітряні сили України повідомили, що не встановлена кількість балістичних та крилатих ракет із двадцяти трьох безпілотників вразили десять місць, а фрагменти безпілотників впали в десяти місцях. Повітряні сили України повідомили, що російські війська завдали одночасного удару по цілях великою кількістю ракет та безпілотників, а також що українські війська використали тактичну авіацію, включаючи еф шістнадцять, для перехоплення крилатих ракет. Президент України Зеленський заявив, що російські війська безпосередньо вдарили по багатоповерховому житловому будинку в Дніпрі ракетою, оснащеною касетними боєприпасами. Повідомляється, що на відеозаписі видно, як крилата ракета ікс сто один влучила в житловий будинок у Дніпрі, що підкреслює необхідність подальшого посилення протиповітряної оборони України. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що в результаті удару загинула одна особа та поранено тринадцять мирних жителів. Генеральна прокуратура України повідомила, що в результаті російських ударів у Хмельницькій області загинула одна особа та поранено троє мирних жителів. Інші українські чиновники повідомили, що російські війська пошкодили цивільну інфраструктуру в Київській, Миколаївській, Одеській та Сумській областях. Росія активізує свої зусилля щодо перевірки оборонних можливостей та вирішення проблем НАТО, порушуючи зони безпеки членів НАТО в повітряному просторі. Польська прикордонна служба повідомила дев'ятнадцятого вересня, що два російські винищувачі здійснили проліт на низькій висоті над польською нафтогазовою буровою платформою «Лотос Петробалтік» у Балтійському морі, що стало прямим порушенням зони безпеки платформи. Польська державна енергетична компанія «Орлен Петробалтік» володіє та експлуатує платформу «Петробалтік» і є єдиною морською нафтовою платформою Польщі.
Речниця польської прикордонної служби Катержина Пшибиш заявила, і сайти відстеження військових суден з відкритим кодом вказують на те, що бурова платформа «Петробалтік» знаходиться у виключній економічній зоні Польщі. Залишається незрозумілим, чи сталося вторгнення російських винищувачів поблизу платформи «Петробалтік» під час бойового виліту дев'ятнадцятого вересня, під час якого три російські винищувачі-перехоплювачі Міг тридцять один порушили повітряний простір Естонії, чи це був окремий інцидент. дев'ятнадцятого вересня Міністерство оборони Росії заявило, що російські літаки не порушували повітряний простір Естонії і що три російські літаки виконали плановий рейс з аеродрому Карелія на невизначений аеродром у Калінінградській області, відповідно до міжнародного права. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія навмисно перевіряє межі можливостей НАТО за допомогою різних повітряних вторгнень, намагаючись зібрати дані про заходи реагування Альянсу та політичну волю, які Росія потім може застосовувати до потенційних конфліктів проти НАТО. Президент України Зеленський оголосив про початок програми керованого експорту озброєнь з України. Російське командування продовжує наказувати російським військам страчувати українських мирних жителів та вчиняти віроломства в рамках постійної тенденції систематизації російськими командирами навмисних воєнних злочинів серед російських підрозділів. Російські військовослужбовці сто двадцять другого мотострілецького полку, шістдесят восьма мотострілецька дивізія, шоста загальновійськова армія, Ленінградський військовий округ сімнадцятого вересня заявили, що їхній командир наказав їм одягатися в цивільний одяг, що вказує на акт віроломства, та страчувати будь-якого чоловіка призовного віку віком до сорока п'яти років, якого зустрінуть російські війська в Куп'янську.
Інститут вивчення війни спостерігав геолоковані кадри російських військ у цивільному одязі на Лиманському напрямку шістнадцятого вересня серед інших повідомлень про віроломства російських військ. Російські солдати, зокрема, вчинили надзвичайні звірства проти цивільного населення та солдатів у звільнених районах України та окупованій Україні, включаючи страти цивільних осіб. Українські війська просунулися на півночі Сумської області та поблизу Покровська. Російські війська просунулися на півночі Харківської області та поблизу Лимана, Покровська та Великомихайлівки. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцятого вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний схід від Кіндратівки, на північ від міста Суми. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських досягнень. дев'ятнадцятого та двадцятого вересня російські мілблогери визнали, що українські війська нещодавно просунулися на півночі околиці Новоторецького та на захід від Бойківки, обидва на північний схід від Покровська, що свідчить про ймовірне просування українських військ, оскільки російські мілблогери не мають стимулу визнавати хибні українські здобутки. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятнадцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у західній частині Новоекономічного, на північний схід від Покровська. Український аналітик відкритих джерел повідомив дев'ятнадцятого вересня, що українські оператори безпілотників завдали ударів по кількох об'єктах, що використовуються російським центром передових безпілотних технологій «Рубікон» в окупованому Українську, приблизно за двадцять, за тридцять два кілометри на південний схід від Покровська.
Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до Вовчанського нафтоекстракційного заводу у Західному Вовчанську, на північний схід від Харкова. Речник української бригади, яка діє на півночі Харківської області, двадцятого вересня повідомив, що до складу російських сил на цьому напрямку входять іноземні військовослужбовці з Китайської Народної Республіки, Білорусі та Кенії. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в межах східного Шандриголового, на північний захід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцятого вересня, показують російських військовослужбовців, які піднімають прапори в кількох місцях у Березовому, на південь від Великомихайлівки, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, захопили Березове. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.